В новій колекції ми вже побачимо такі весняні яскраві різні костюмчики, курточки, жилетки. У нас дуже великий вибір косушок, спідничок з екошкіри. Також є плащики, тренчики, дуже багато всього. До французького бульвару ми знаходимося на другому поверсі. Яскраві кольори. Будуть також ніжні кольори в тренді. Наприклад, для дівчаток ми розробили рожеві різні, такі як пудрені зефірні курточки. Для хлопчиків там коричневі відтінки, бордо. Буде багато краси. Наші курточки є такі, що ручна там стьобанка, наші швачки їх роблять, ну це просто, можна сказати, преміальна якість. Там на воротничку йде гарна якість плюшки, вона на утепленні, легенька, тепленька та дуже комфортна, те, що треба діткам. Кожна наша колекція – це витвір мистецтва. Подивіться на цю стьобанку ручну, на ці такі воротнички. Ось за таку курточку я казала, то що буде в тренді цього року коричневий колір з таким комірцем, а така як ніжна, пудрова, як хмаринка, можна сказати, така. Ціна такої курточки 2250.
Костюмів від
1550, ну десь так буде ціна, 1850. Але український бренд дитячого виробництва, наша власниця Олена обирає найкращі тканинки, дуже якісні, гіпоалергенні, все, все найкраще для ваших діток. Також в нашому магазинчику можна придбати не тільки дитячі речі, а й дорослі. Наприклад, є велика колекція у нас дубляночок, шуб. В цьому сезоні ще ми відшили класні піджачки, одяг не тільки для дитинки, а й ще для дорослих.